І наскільки важливо, щоб сьогодні наша увага вона була дійсно сконцентрована на Слові Божому, щоб щось уловити, щоб щось сьогодні взяти для себе. І незалежно від віку, чи то буде менші по віку, чи то будуть середні, чи то будуть старші. От і коли Ісус Христос, Він говорив, то Він говорив доступно, що туди всі бігли, всі хотіли щось почути, всі хотіли знати Його, всі хотіли бачити Його, ті діла бачити Його, ті чудеса. Можливо, хтось за чимось іншим біг, можливо, хтось біг за ним, тому що він їв і наївся хліба. Можливо, хтось хотів бачити в ньому царя, хотіли, знаєте, щоб він був таким мірським міроправителем, щоб він дав свободу Ізраїлю. І більшість людей, вони на тому і соблазнилися. Вони просто побачили Ісуса Христа не таким, яким собі уявляли. Можливо, я сьогодні собі уявляю Христа, що Він прийде, влаштує моє життя, а приходить життя, приходять роки, життя християнське влаштовується, а все інше так собі, знаєте, не дуже виходить. І я можу соблазнитися, я можу, знаєте, бідкатись на свою долю, що, Боже, чому ти так влаштовуєш, чому в мене то не виходить? І проблема полягає в тому, що із самого початку я зробив неправильний крок. Мої думки були спрямовані не на небесне, але мої думки були спрямовані на щось земне, на щось таке матеріальне, на що можна пощупати. В Слові Божому записані такі слова, що Царство Боже – це не їжа і пиття, це не піща і пиття. Це не то, що ми могли би побачити. Можливо, є якісь деномінації, які розказують, які проповідують про процвітання, про благополуччя. Но на той самий момент вони забувають, що мільйони – це лише 10% всього християнства, а 90% є гонимі, десь в голоді, десь в спрагі, десь, знаєте, їм чогось не хватає. І це є реалії нашого життя, і нам потрібно, знаєте, завжди над цим задумовуватись. І перше, що я би хотів зачитати, це буде записано в Йова у 42 розділі, із 7 віршика. Там записані такі слова. Так сталося, що після того, як Господь закінчив розмову з Йовом, Господь звернувся зі словами до Еліфаза, Темана: «Палає мій гнів на тебе і на двох твоїх друзів за те, що ви говорили про мене правди, не говорили про мене правди, так як мій слуга Йов». Знаєте, здається, от Така проста річ. Сьогодні проповідники виходять, проповідують. Сьогодні кожен із нас ми можемо бути проповідником. Десь там, за межами дому молитви, ми проповідуємо Христа. Бувають різні ситуації. Ми бачимо людей, які радуються, і ми теж їм стараємося донести Слово Боже, що радість, вона не в цьому світі заключається, вона не в радощах цього світу заключається. Бувають люди в печалі, ми теж їм стараємося щось донести. А бувають люди, розумієте, які шукають чогось, і ми теж стараємося їм говорити. Но Слово Боже тут написано, знаєте, коли у Йова була проблема, то приходили, знаєте, ті жалкі утішителі. Вони говорили про Бога, вони говорили розумні речі, тому що я звернув увагу, вони не говорили дурниць про Бога. Вони говорили такі речі, що я деколи сам використовую їх. Наприклад, що Бог він над всім наблюдає, що Він за все знає. Здається, правильні речі говорили. Вони говорили про Бога, а потім ми, знаєте, читаємо, і гнів палає Бога на тих людей. Чому? Тому що вони не так правильно говорили про Бога. І знаєте, от, наприклад, взяти Єремію, то до нього було сказано, ти добре видиш. Взяти Надава, Авіуда, <clears throat> синів Арона, коли вони прийшли, вони принесли чуждий огонь. Ми знаємо, що з ними сталося. Огонь їх попалив. Значить, виходить, не все, що я говорю про Бога, не все, як я поступаю, не так, як я все роблю, Богові то не все любиться. А ми звикли, знаєте, робити то, що мені сподобалося. От мені сподобалося, я зробив. От мені сподобалася ця думка, я сказав. Мені сподобалась та пісня, я заспівав вірш, непоганий, я його розкажу. Але чи подобається це Богу? Чи правильно він викладений, чи правильно та пісня викладена, чи правильно то слово викладене, тема, якою я зараз ділюся, щоби Господній гнів він не запалав на мене. Я говорю про Бога, я говорю непогані речі, здається, а Божий гнів він може палати на мене. Щоби цього не сталося, нам треба пильнувати, дорогі брати і сестри. Я буду зачитувати з об'явлення з другого розділу такі слова до сьомого віршика, з першого до сьомого віршика. Ангелові Ефеської церкви напиши: оце говорить той, хто тримає сім зірок у своїй правиці, хто ходить серед семи золотих світильників. Я знаю твої діла, твою правицю і твою терпеливість, і що не можеш терпіти злих, і що випробував тих, які називають себе апостолами, але ними не є, і виявив їхню неправдомовність. І маєш терпеливість, і постраждав за моє ім'я, але не знемігся. Але я маю проти тебе те, що ти залишив свою першу любов. Тому згадай, Звідки ти впав, покайся і роби попередні діла. Коли ж ні, то прийду до тебе незабаром і зрушу твого світильника з його місця, якщо не покаєшся. Але те маєш, що ненавидиш вчинки Николаїтів, які я ненавиджу. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Переможцеві дам їсти з дерева життя, що є в Божому раю. Знаєте, оце було слово до церкви, і ми можемо кожен із нас знайти щось собі для себе. Були записані такі слова, що пильнуй, бодрствуй, дивися, щоби Бог не здвинув твого мого світильника. Щоби цього не сталося, нам треба сьогодні прикласти всі зусилля, щоби ми бачили Бога правильно, щоб ми говорили про Бога правильно, щоб ми пильнували за своїм життям, щоб ми не цідили комара, знаєте, і верблюда не опускали. Тому що є дійсно великі речі, які можна упустити із поля зору, вишукуючи, знаєте, такі маленькі всякі дрібниці. А на що Бог зверне увагу? Написано, знаєте, що як сподобатися Богу. Коли Есфір, вона представала перед царем, вона зробила все можливе, щоб знати, що подобається царю. Все, що вона могла узнати, вона узнала це. Вона узнала це від слуг, які знали серце царя. От ми сьогодні, наскільки я знаю сьогодні серце нашого Господа, щоби угодити йому, щоби бути йому, щоби йому подобатись, щоби мої думки йому подобалися. Чи можу я, знаєте, от бути сьогодні тут на служінні, а устами прославляти Бога, а серцем бути далеко? Можемо. У псалмах за це говориться. Написано, що вони устами чтуть, а серцем вони далеко від мене. От серцем вони далеко від мене. Як наскільки от страшно прославляти Бога, славити Його, співати пісні про Нього, а серцем бути далеко. А в серці мати злобу до людей, а в серці мати якийсь ропот, а в серці мати всяке таке непотребство, знаєте, думки, різні, знаєте, осуд, різне таке, от, що не личить християнину. А це все можна мати в серці і в той час же прославляти Бога. Дорогі брати і сестри, яка хвала угодна Богу? Написано, що дух сокрушений. Написано, що той, хто трепещить перед Словом Божим, нам треба боятися Господа, нам треба любити Його, нам треба виконувати все, що тут написано. І тоді ми будемо угодні нашому Богу, тоді ми будемо правильно говорити про нашого Господа. І тоді гнів Божий, він не буде палати так, як на друзів Йова. Давайте встанемо і подякуємо нашому Господу в молитві.
Слава Богу! Я хочу зачитати невеличкий вірш і проспівати пісню. Хай Бог благословить вас.
Летят года, и очень быстротечно, стремительно уходят, не догнать. Мы понимаем, наша жизнь не вечна. Успеть бы сделать все, не опоздать. Не опоздать бы жизнь украсить светом души своей и сердца своего, помочь кому-то правильным советом и не обидеть словом никого. Не опоздать бы подарить улыбку, тепло души, надежду, доброту, исправить бы случайную ошибку, осуществить заветную мечту. Не опоздать бы к Богу обратиться и научиться верить и прощать. Не опоздать бы счастьем поделиться, не опоздать бы человеком стать. Летят года и очень быстротечно, стремительно уходят, не догнать. Как понимаем мы, что наша жизнь не вечна, чтоб сделать все, успеть, не опоздать. Аминь. Слышишь ли ты голос Божий, нежно для тебя звучит? У дверей стоит прохожий, слушай, что он говорит. Нежно так тебя Христос зовет, поспеши к нему, тебя он ждет. О, приди к нему скорее, сердце дверь открой сильнее. Мир найдешь ты для души, лишь к Иисусу поспеши. Зов любви его ты слышишь, вновь зовет тебя, мой брат. Только им одним ты Дышишь, только им одним огням. Нежно так тебя Христос зовет, поспеши к Нему, тебя Он ждет. О, приди к Нему скорее, сердце дверь открой сильнее. Мир найдешь ты для души, лишь к Иисусу поспеши. Ничего, что ты споткнулся, но вставай, иди, мой брат. Может, ты уж пошатнулся, сможет он тебя поднять. Нежно так тебя Христос зовет, поспеши к Нему, тебя Он ждет. О, приди к Нему скорее, сердце дверь открой сильнее. Мир найдешь ты для души, лишь к Иисусу поспеши. Сколько раз ты, друг мой, падал, но вставал и шел к Нему. А теперь такой упрямый, ты не веришь ничему. Нежно так тебя Христос зовет, поспеши к Нему, тебя Он ждет. О, приди к Нему скорее, сердце дверь открой сильнее. Мир найдешь ты для души, лишь к Иисусу поспеши. Слава Богу.